Вітаю вас, друзі! Вітаю, середа, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. В Румунії заявили, що серед біженців з України були російські шпигуни. Румуни, ви серйозно це кажете? Ось я не розумію, коли є отакі заяви від європейських держав, від держав Євросоюзу. Це серйозно? Чи це якась сенсація? Чи ви живете в іншому світі і в іншому вимірі? Чи мислення уже у румунів стало інше, не те, що було там в соціалістичній Румунії? Ви серйозно кажете, що були російські шпигуни? Та там третина населення, що я кричу, стучу, біжу, намагаюся привернути увагу не знаю кого, від міграційної служби до Шмигалей і до президента, що в Європі третина населення, що вважається українськими біженцями, є звичайні, звичайні люди з окупованих територій, з українськими паспортами, з українськими стипендіями, які десять років прожили на тій території так званих Д Н Р і Л Н Р, а, і були давно завербовані і зроблені шпигунами мілкими, середніми, великими. Все мають дань, вони українці, і вони поїхали в Європу, не в Росію на початку війни. І вони живуть в Європі, і їм платять пенсії, їм ще виплачували В П О, я не знаю, як зараз. В П О чомусь позбавили тільки тих справжніх українців, хто переїхав і, і втратив все, всі, все втратив, починаючи від куриці, да, до авторучки, переїхав на територію України, не виїхав за кордон, от з них познімали В П О, а з тих не знаю. Ви що, румуни, ще заявіть французи, що повно. Звісно, повно. Там, там є громадяни Росії, величезна кількість, я так вважаю, їх тисяч вісімсот виїхало громадян Росії з українськими паспортами, видаючи себе за українців. З цих вісімсот скільки було завербовано? Ви взагалі-то про що? Згідно зі звітом е- КСАТ, неймовірні шпигуни потрапили до країн з-поміж українських біженців. Я просто хрені. Це, знаєте, ось біла нитка, це сказати, це біла нитка, да? От це біла нитка. Автомобіль стоїть. О, це машина, точно машина. Оце такі заяви. А ми хочемо, щоб, щоб що ми хочемо взагалі-то?
От у мене нема відповіді. Ми хочемо, щоб Європа щось розуміла, щось до чогось йшла. Ну, полетів Шольц в Китай. Я так вважаю, що в Китаї його просто покормили, попоїли, погладили, обняли і сказали: ти на, Шольц. Зараз ми з Росією будемо вас кінчати. Отак, оце примерно така роз, розмова. Приїде Шольц, та, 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 Тауруси я вам не дам. Не дам я вам Тауруси, тому що всі со мною. Ми з ним жаб їли чи черв'яків, не знаю. Отак, отак, отакий світ, друзі. На жаль, такий світ. Е- <laughs> світ цікавий. І наш президент, а ми про це поговоримо, підпишіться на канал, поставте дзвоничок, да? Натисніть на вподобаєчку, друзі, розповсюдьте, якщо можете, напишіть коментар. Я буду вдячний будь-якій вашій допомозі каналу з цих дій, будь-якій. Якщо буде бажання донати, будь ласка. Це ж не тяжко поставити вподобайку, це ж не тяжко навіть підписатися. І навіть якщо не подобається Ляшенка, Петренка, Іваненка, але ми одно, одного мислення, да? Ми одного напрямку. Допоможіть своїм. От ми, знаєте, дивуємося, як їх, от дивіться, у них як налетять. А ось ситуація, я прослідив, цікава. Їх дві тисячі, нас двадцять тисяч. Дві тисячі їхні приходять до них, до їхніх Чекалкіних, Лапіних, підтримують, пишуть. З двох тисяч тисяча вісімсот. До нас з двадцяти приходить там дев'ять, з дев'яти підтримують п'ятсот. Ну ось і все. Далі я не хочу нічого розповідати. Підпишіться, якщо можете. Так от дивіться. Президент давав інтерв'ю і заявив там американському суспільному, наче телебаченню, щось, щось таке. І він там розповів, чому, чому, чому так відбувається. Тому що нема ракет. Він вже розмовляє з нами ось так. Ви хотіли, щоб вас приду, да, попередили, що війна. Ви хотіли правду, ви хотіли, нате вам. І він вже тепер каже, немає у нас ракет. Живіть з цим. Ви хочете, щоб я вам так казав? Ви кажете, що я з вами гуляюсь? Нате вам правду, беріть. Я кажу вам правду. Так от дивіться, він каже, що Україна зробить запит на скликання засідання Ради Україна-НАТО щодо захисту неба, постачання П П О та ракет.
Він повинен це робити. Хоча я впевнений, що президент Володимир Олександрович Зеленський чітко розуміє, нічого не зміниться. Президент Володимир Олександрович Зеленський готовий зараз піти, в, знаєте, навколо світу, якщо буде знати і буде впевнений в тому, що у нас завтра зупиниться війна, хоча б зупиниться, да, і він готовий обійти земну кулю ножками. Він готовий зробити для цього все, і він робить все, але він прекрасно розуміє, і я хочу, щоб ми всі розуміли, не для того, ще раз попереджаю, що все пропало, не для того, щоб плакати і бити себе вухами по щоках, не для того, щоб нити, а для того, щоб зібратися і не розслаблятися, і розуміти, не тільки нам, нашим, от всім, хто мене слухає, я розумію, ми всі це розуміємо, але буває приходять і не наші, буває приходять якісь там забігли, якісь незрозумілі, ще щось, можливо, вони щось візьмуть. Так от, ми в цьому НАТО, ми в цій Євро, Євросоюзі, ми в цьому світі вже бачили, як нас здавали в двадцять другому році. Нас просто всі здавали і спостерігали. Удрали з Києва, вивезли посольство, все. Далі ми бачили подив їхній, вони дивувались, як ці папуаси, да, це ж вони нас так вважають, і зараз так вважають, повірте, і зараз так вважають. На жаль, я, я, мені, я, ну, треба мені це визнати, і я визнаю, і мені плювати на це, як вони нас вважають. Вони подив, як ми можемо. Да? Потім після цього подиву була любов, була постача зброї, були заклики, якісь там санкції, які по цей день не працюють, друзі. Тому що отут санкції, а отут працюємо, отут санкції, отут працюємо, отут санкції, отут працюємо. Як із нафтопереробними заводами, я вже розповідав. Вони в Казахстані працюють з Росією, а нас тут, <laughs> ну... Далі були обіймашки, любов, все це, це, да. Потім такі обіцянки, та ми вас, та ми вас і туди приймемо, ми пишемо, ми і туди, ми і там, ми і отак, та ми ту Росію, все це було. Потім пішла, пішла вже, ну, явна брехня, що вони будуть, як. Потім вони почали зупинятися і нас принижувати. Спочатку там Оскар не пустили нашого президента, Ізраїль не пустив нашого президента. А, ну, багато пішло туди, потім був Вільнюський саміт, де сказали, та йдіть нахрен, як, яке НАТО, там ось ми зробимо там, да, Україна НАТО. Ну це ж президент розуміє. І ми це повинні розуміти. І ми повинні розуміти, що да, нам треба в НАТО, якби ми були в НАТО, не було б війни. І, і, і якщо ми зараз вступимо або після війни, це наша страховка. Що б там не було, ми повинні туди йти. Але треба й розуміти, Треба розуміти, що президент це робить, я вважаю, чисто формально. Не буде знову закрите небо, не будуть е, тої кількості ракет, не буде того П П О, нічого того не буде. Щось буде, але не буде того, що потрібно бути. А знаєте, от ми прийшли до такого приниження, ну а що далі? Далі шаг за Європою, за НАТО, коли нас дадуть. Все. Але ми, ми не здамося. Ну, ми не здамося, друзі. Я дякую е, за донати. Хтось учора на Монобанку сімнадцять нуль сім. Ірхіній Наталії написала Наталя на мій розсуд. Дякую, Наталя. Розсудю, повірте, чесно. Е, Кучер Наталії, Монобанк. Е, Гантовому Юрію на канал. Дякую, Юрій. Дякую, я тисну вам руку. Дякую вам. Турчинському Денису, Ніколаєву Євгену, Шитік Наталії. Ще раз нагадую, а може не ще раз, може вперше, ввечері у нас стрім. Збирайтесь, поговоримо, обсудимо. Е, ситуація така, ми її обговоримо по-різному, <laughs> від, від, від того, від А до Я. Е, так що, друзі, все, що вам потрібно, є в опису. Всім, всім велика подяка за допомогу нашим воїнам. До вечора. Країна переможе.